Ніхто не думав, що це буде останнім мирним днем перед початком повномасштабного вторгнення.
А в кого страх? Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Коли я виїхала з окупації в Запоріжжя в пошуку кращого життя, я тоді навіть не уявляла, що через півроку в дім, який я так покохала як рідний, прилетить ворожа ракета дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Це найжахливіший спогад мого життя, який я маю.
Руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. А, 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 а.